Слава Україні! Смерть московицьким окупантам! Що вони нам тут надбали, щоб самі те здобували сторицею. У цьому відео про те, як приготувати стародавню українську страву – капусняк із сушеними карасями. У мене є відео, знизу дам покликання, як сушити рибу таку неначе з печі. Хтось там ще із глядачів просив зняти рецепт, тому ось знімаю. Значить, спочатку чиститься картопля, заливається водою, хочете холодною, хочете гарячою, і е, треба мати лише на увазі, що чим крохмалистіша картопля, тим крупніше треба її кришити. Сюди ж додаються замочені гриби. Я їх вимила, виполоскала, навіть першу воду, в яку ненадовго залила, я вилила. І далі ось так із цим таким розчином виливаю. У мене тут білі, бабки і сироїжки. Ви можете брати будь-які сушені гриби. Лише треба мати на увазі, якщо вони із піщаного ґрунту, треба їх замочити надовше, переполоскати, щоб весь пісок осів на дно, і тоді вже, якщо ви використовуєте той розчин, в якому вони були замочені, то не зливати до кінця, тому що знизу осідає пісок. Так, додали сюди. І далі додається пережарена морква з цибулькою. Дуже вже так до темна пересмажувати не треба. І додаєте все сюди. Так, і далі треба поставити на вогонь. Солити не треба. Хай кипить і вариться до тих пір, поки буде готова картопля. І поки там в каструлі все вариться, то слід приготувати капусту. Це квашена капуста, я дістала її з банки. Якщо вона у вас раптом дуже солона, буває таке, що пересолюють, значить, треба її добряче промити. Можна води набрати, вилити кілька разів, можна під проточною водою. І пробуйте, щоб вона не була надто солона. Якщо вона у вас надзвичайно кисла для вас, теж промиваєте. І якщо дуже тверда, бо буває, що квасять не ті сорти, що призначені для квашення, і капуста така аж дубова, погано розтушується, розварюється, то можна її злегка приварити. Ну і орієнтуйтесь на те, яку капусту ви любите в капусняку, бо дехто любить хрумку капусту.
то нічого не треба приварювати. Дехто любить м'яку капусту, тоді можна трішки приварити. Якщо вона нормальна, смачна, не затверда капуста, то просто набрали з банки, отак як я, і все. Так, картопля зварилася вже. І ще в мене тут є один такий інгредієнт, це підсмажене борошно. Але його треба брати небагато, щоб не вийшло таке густе, як підлива. Я посмажила це борошно на тій сковороді, де смажилася цибуля з морквою. Оце десь на три літри, дивіться, бачите, скільки в ложці, небагато. Тепер у це борошно треба надібрати трішки оцього такого бульйону і розвести. Воно легко от розводиться, щоб не було таких грудочок. Ось так трішки линули, поворушили, розколотили. Бачите, вже воно стало таке однорідніше. Тепер знову. Тут буквально воно розводиться двома ложками, бо його небагато. Так, відставляю. Далі додається капуста, і я ще додаю лаврове листя. Зараз я побачу, скільки вкинути. Так. Ну, хто любить багато, хто любить густі капусняки, трішки отак розсолу знизу я виливаю. Ви вже орієнтуйтеся, скільки ви любите. Так, ось я ще додам. Бо дехто не любить, щоб було багато капусти. Я так середню кількість додаю. Так, трішки ще. Може навіть, може навіть і викину всю, щоб вже не перекидалася. Так по об'єму буде, я дивлюся, нормально. Нормально. Так, вкинули, помішали капусту із листям лавровим. Тепер оце борошно розведене. От викинули, можна ще виколотити, виколотити це і в капусняк. В деяких регіонах там часник додають, можна ще з пшоном варити, борошно пересмажене, хто додає, хто не додає, але щоб не було густе. Так, і тоді кидаємо наші карасі і розмішуємо.
Ось так легенько. І тепер ставимо варитися, щоб проварилася капуста до такої міри, як ви любите. Хто любить більш хрумку, то менше варите, хто більш розварену, то більше. І після того, коли це все зварилося, можна додати спеції, які ви любите. Там перчик чорний, я це обов'язково додаю. Коли ще додавали в селі коріандр, хто любить, насіння кропу, ну це вже на ваш вибір. І коли воно звариться, обов'язково повинне ще постояти. Колись в печі готували, воно там добре настоювалося. Якщо на газу, то ви зварили, і воно повинно ще, ну, хоча б хвилин сорок, коли звариться, постояти. Ну і в процесі варіння не лише спеції додаються, а ви ще пробуйте на сіль. І якщо мало солі із капусти, то можна ще досолити. Капусняк готовий, я ще притрусила його зеленню кропу. Аромат шириться на весь будинок. За рахунок того, що я кидала рибу після того, як зварилась картопля, вона ось зберегла таку свою форму. По консистенції вона така, як у консерві. Кісточки, от видно, що є, але вони м'які. Ну, хто, може, не дивився відео моє про сушену рибу як з печі, то я зазначу, що ця риба висушена в духовці в мене, а колись сушили в печі. І вона така, що з'їдається із кісточками. У мене це були сушені карасі. Карась, особливо молодий, він має такий ніжний солодкуватий присмак, тому і капусняк теж такий ем, злегка має солодкуватий присмак. Якби кидати, наприклад, сушені щуки, то був би більш таки виражений, ем, такий специфічніший запах, тому що щука дає більш такий виражений запах риби. Якщо кидати окуні, то буде такий більш нейтральний смак, але з будь-якою рибою виходить дуже і дуже смачно. Ем, якщо ви будете готувати цю страву десь там в печі, в духовці, чи зараз є такі універсальні печі-каміни, що можна і ем, топити, отоплювати приміщення і відразу готувати, і там духовка є, то можна закладати все відразу. Колись часто закладали все відразу, і рибу, і картоплю, і капусту, і ставили в піч, і воно там все готувалося, розімлівало. Ну, на газу трішки інакше, я даю капусту потім уже, тому що якщо дати картоплю і кислу капусту разом, то картопля буде дуже довго розварюватися, дуже довго, тому я даю окремо. Якщо рибу кинути разом з картоплею, то вона теж буде більш така розварена. Ну, у мене невеличка рибка, тому я давала після картоплі, я так люблю, щоб вона зберігала свою форму. Отже, хто ще не знайомий із такою стравою української, української кухні, познайомтеся навіть просто із інтересу. Ну, хто любить капусняк, то сподобається. Багато хто таку страву колись любив їсти не лише в піст, тому, відповідно, готували і коли посту не було, або ж і ті, хто там не дотримувався посту, і тоді навіть таку страву засмачували смаженим салом. Різали сало на кубики, смажили і це все додавали, виходило більш так ситніше. Дуже часто рибу для такої страви ловили діти, особливо от коли там річка, рівень води в річці спадав, десь там залишалася риба в якихось там копанках, теж там рівень води падав, то дуже часто діти кошиками або й руками ловили таку дрібненьку рибу, приносили додому, в печі її висушували. Ну, звісно, частину <laughs> з'їдали сушеною, а частину приховували на зиму, на піст, ну або й спеціально заготовляли. Готуючи таку страву, слідку, дуже важливо слідкувати, щоб сушена ця риба добула до приготування страви, тому що це такий смачний продукт, який дуже швидко з'їдається. Отож, готуйте і смакуйте. Слава Україні! Смерть ворогам!